Програма безкоштовної медичної евакуації та лікування наших вояків за кордоном триває уже майже півтора року. Європейці допомогли зо 4 тисячам нашим громадян. Проте досі медіа не показували увесь процес від початку евакуації з лікарні в Україні до клініки в Європі. Нашій журналістці Аліні Матвійчук першій вдалося зафільмувати, як це відбувається. І на різних етапах вона познайомилася з разючими історіями наших захисників. Тож далі про наших героїв та як можна податися на програму безоплатного лікування за кордоном.
Київ, ранок, опікове відділення. Ми у Києві, саме з опікового відділення починається наша операція евакуація. І у складі колони такої медичної з першим нашим пацієнтом Віталієм ми рушаємо до Львова. Із морпіхом Віталієм та його історією порятунку у прямому сенсі з пекла ми ще познайомимося на борту медичного Боїнга. А поки... Одночасно з нами до місця збору Україною рушають з десяток медичних автівок та гвинтокрил. Київ, Харків, Запоріжжя, Рівне, Чернівці, Вінниця, Чернігів, Тернопіль і Дніпро. В останньому лікувався і військовий Євген. За плечима більше 20 операцій, у травмованій нозі 9 спиць.
Я тут уже больше года лечусь, я не знаю. Может, там быстрее пойдет.
Летітиме в Німеччину, каже, хоч попереду його взагалі перший політ, він не хвилюється.
Я не из тех людей, которые будут грустить и печалиться в чем-то. Но оптимистом быть всегда.
Чого не скажеш про нацгвардійця Віталія, який нервово викурює цигарку. Він теж летітиме вперше.
Прям очень сильно <laughs> переживаю, не знаю чего. Понимаю, что ничего такого там, ну, страшного, такого ничего такого не произойдет, но все равно волнение сумасшедшее.
Договорити не встигаємо, треба їхати.
Все по плану, все добре.
Ну, я бачу, там, типу, хлопці сиділи, там трохи, типу, нервничали. Я собі сижу. Ні, перший раз, як тільки літали, нам там казали брати з собою кульочки, типу, якщо що.
Це 19-річний Ростик згадує свій перший тренувальний політ, як вчили десантуванню. Літати він вже не боїться, каже, 10 місяців на Донеччині і Запоріжжі дають про себе знати.
Ми тільки, коротше, почали їх штурмувати, і це ж нас зразу почали накривати прямо з ними на позиціях. То прям під ноги, коротше, 120-та прилетіла, вирвало біцепса, отут така дирка і на плечі.
Частини руки у Ростика немає геть, і кістки, і м'яза. В Україні бійцю сказали, можуть зробити тільки пластику, тобто візуально стягнути шкіру. Це змусило шукати інші варіанти. Так випадково дізнався про програму МОЗу «Медивак».
А там це ще в Германії будуть, типу, наращувати біцепса.
За програмою «Медивак» військові і цивільні, здебільшого із тяжкими травмами, мають можливість безкоштовно поїхати на лікування до країн Європи.
Ми розуміємо, що наші заклади охорони здоров'я зараз завантажені. В той же час партнери надають нам допомогу, підставляють своє плече, і в них є ресурси, в них є час, в них є можливість забезпечувати такий Персоніфікований підхід до лікування кожного пацієнта.
Подати заявку має лікуючий лікар, проте можуть це зробити і самі пацієнти напряму на сайті МОЗ чи за QR-кодом, що ви бачите на екрані.
У нас є рація?
Решта фрегати бачили. Прийнято.
Пацієнтів перевозять чи швидкими, чи ось таким реанімаційним автобусом, аби звести до нуля усі ризики для поранених в дорозі. Цей автобус «Вікторія», його подарували норвежці. Ім'я дали, бо ж мають традицію назвати ними власні морські судна, а «Вікторія», бо ж Україні бажають перемоги.
Цей автобус обладнаний трьома місцями реанімаційними, так званими ICU, тобто місцями для інтенсивної терапії реанімаційного спостереження. Дає нам можливість транспортувати на великі відстані, навіть до 2000 кілометрів, пацієнтів, котрі раніше були, умовно нетранспортабельними. Тобто, по суті, це реанімаційне відділення на колесах.
Тим часом ми вже в Польщі. Це Медевак Хаб неподалік польського Жешува.
Медевак Хаб є частинкою величезного процесу, який побудований для підтримки українських пацієнтів, які їдуть на лікування за кордон. Ми можемо проводити класичне лікування і високосучасне, якщо цього потребує ситуація. Ось, наприклад, одна з наших типових кімнат. Після приїзду наших пацієнтів ми маємо оцінити їхній стан. Вони лишаються тут на ніч, відпочивають, а наші лікарі проводять обстеження, аби переконатися, що пацієнти готові до подальшого перельоту.
Ми знімаємо стару пов'язку, оброблюємо рани та готуємо її до стерильної нової пов'язки.
Не, нормально все.
Медичні евакуації такого масштабу, а то й ще більше, тривають ось уже понад рік і ледь не щотижня. Проте раніше журналісти розповідали про це виключно до моменту медичного хабу у Польщі. Ми ж вперше покажемо, як транспортування відбувається на спеціальному медичному літаку.
Зараз ми на борту Боїнга 737-700. Це був звичайний пасажирський літак скандинавських авіаліній. Проте через війну в Україні ми перебудували його під медичний літак. І тепер щотижня перевозимо як сидячих пацієнтів, так і тих, хто у лежачому положенні й потребує підтримки.
О, я бачу у вас на руці український браслет. Там написано «Вільна Україна». Звідки він у вас?
Я привіз його з медичного конгресу у Британії рік тому, і тепер я вдягаю його кожен день.
За українців тут вболіває, певно, кожен член екіпажу, навіть пілоти.
Мені дуже приємно бути частиною цього проекту. Взагалі ми звичайні цивільні пілоти і зазвичай виконуємо комерційні рейси. Тому, коли випадають такі польоти, як сьогодні, я щасливий допомогти Україні і бути корисним для українців.
Арві другий пілот, який має більше 40 років досвіду, раніше літав на F-16. Каже, зараз радий був би пригнати такого птаха до України та сподівається, що звідси на них полетять самі українці.
Наскільки мені відомо, саме з того авіаполку, де я служив, Норвегія планує передати літаки Україні. Тому хто зна, може, саме той винищувач, на якому я літав, відправиться в Україну.
Сьогодні на борту 19 пацієнтів, семеро лежачі. І попри те, що кінцевий пункт Норвегія, дорогою ми робимо ще кілька зупинок у Німеччині та Данії.
Дивіться, нас вже зустрічає медична бригада.
Українських поранених військових з аеродромів одразу ж забирають швидкі. Знову злітаємо і нарешті знайомимося ближче із Віталієм, якого ми супроводжували з Києва. Він у вікно виглядає Британію, куди морпіхом їздив на навчання, і згадує той фугас, що залетів у їхній погріб вже на фронті.
Жар, огонь, это кипиш, ну, все с угла в угол бьются, как коршуны, не знаю. И все засыпано, просто, ну, уже начинаешь осознавать, что это нереально выйти оттуда просто-напросто. Там тебя похоронят.
Каже, дивом побратим Анатолій тоді зміг віднайти шпарину серед груди самого вугілля.
Раскаленное все было. Но мы на это не обращали внимания. Нас перекрывало дыхание, угар, это все. Просто хотелось жить. И мы гребли руками. Он гребет руками, я его подталкиваю за ногу, он подтягивает меня своей ногой. И вот так мы друг за друга четверо вылазили.
Усі тоді вижили. Віталій отримав найтяжчі поранення, опіки уразили більше 50% тіла. В Україні бійцю вже провели кілька операцій з пересадки шкіри та рани глибокі і потребують більш довгого та кропіткого лікування, тож нині Віталій прямує в Норвегію.
Там должны меня починить.
Туди ж летить і його сусід Андрій на псевдо Рись.
Добігався.
Поруч з ним теж розірвалося міна.
Мають нерви пересаджувати, більш за все з ноги, і так же само кістку. Ну, зараз саме перша мрія і сама основна, я думаю, це щоб спасли мою руку. В майбутньому, я думаю, в мене будуть діти, і щоб я міг своїми двома руками їх на руках носити, підкидати, знаєте, таке. А далі, ну, відповідно, будемо далі служити, захищати нашу батьківщину. Ну і разом до перемоги. Все буде добре.
30, 20, 10.
З приземленням.
Усі роз'їжджаються по лікарням за профілем. Віталій, який так боявся літати, видихає. Нарешті земля. Його вже чекають у ортопедичному відділенні лікарні Осло. А далі, як у всіх, обстеження і довготривале лікування. Спершу, кажуть лікарі, боротимуться з інфекціями та грибками у пацієнтів, бо це ледь не у кожного знають з досвіду, а потім і відновлення.
Пластичні операції, трансплантації, тобто, ну, наприклад, дефект тканин можна по-різному компенсувати різними засобами, хімічними, цементами. Можна брати частину, наприклад, з Тазової кістки і пересаджувати. Тобто ці всі операції проводяться комплексно.
Із Норвегії Аліна Матвійчук та Євген Зозуля.
Вообще я сейчас под сумасшедшими впечатлениями. Ну, прям эмоции, скажем так, аж переполняют меня.
Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.